Прифайного, натхненного, дай Боже, і здорового у плані здоров'я дня суботи. Такий файний день. Слухайте, так навідпочивалися з дітьми, так активно впороли за один день понад 15 тисяч кроків і переплавали тут всіх, кого можна переплавати. Слава Богу! Пробуємо якось після всяких служінь відпочивати дітей. Сьогодні субота, навчаємося від старших, то від одної такої пані така класна порада. Справді так мене надихнуло таке її свідчення із життя особистого. Така пані, наша подруга, вона каже, що вона цей місяць цілий пережила досить тяжко, так пережила буквально у пустелі. Пустеля – це такий період, коли ти явно не відчуваєш Бога, коли ти явно не переживаєш Божу присутність, коли, ну, якби ти ніби живеш, ніби все маєш, але загальна така пустка, і ти нічого не чуєш. І головне втриматися. Як каже Ігнатій Лойола, не робити різких рухів. І вона каже, що, ну, тепер до кінця цієї пустелі, до кінця травня, Господь дав їй таке нове свіже відкриття. А саме, дивися, я успішна жінка. Господь мене благословляє всюди, і в церкві, у вихованні дітей, у коханні з чоловіком. Господь мене благословляє у моїй професійній діяльності, у роботі, у грошах, у всьому. І тобто я не маю зовнішньо, матеріально, по таких зовнішніх речах помітних, не маю жодної речі, яку би могла закинути до Бога. Але, Боже, де ти є? І каже, що, ну, пересвідчилася в цій пустелі о таку істину. А мене вона торкнула, бо через Тіма Келлера я собі її відкриваю наново протягом останнього цілого року. А саме, ти можеш мати все, але не мати Бога дорівнює, ти не маєш нічого. І навпаки, ти можеш мати нічого, але мати Бога, тоді маєш все. І мене так торкнуло, ми так перепитали її, коли розмовляли з нею. Вона каже, ні, Бог наново для мене відкрив, що слухай, якщо ти не будеш мати мене, якщо ти не будеш жити зі мною, не будеш мене досвідчувати, не будеш мною наповнюватися, мною живитися, то який би не був твій успішний бізнес, яке би не було чудове твоє подружжя, яке би не було файне виховання дітей і інші, інші, інші речі, ти не будеш мати повноти ніколи. Сила. Лише тоді, коли я маю Бога, я маю все. Лише тоді, коли Бог є моїм усім, тоді в мене все стає на свої місця. Класно. І це важливо, брати і сестри, для того розуміти, бо рано чи пізно кожен через цю кризу проходить. Часом періодично. Не як ця пані, наша подруга, раз на рік, у травні.
Але коли ти це приймеш, коли ти це усвідомиш, що так, треба рухатися, так, треба бути успішним, треба розвиватися, не стояти на місці. Але якщо ти рухаєшся без Бога, то цей рух дуже відносний. То цей рух насправді, він лише до того часу, доки ти не ляжеш у поразці. Доки тебе Бог сам на лопатки не покладе і не покаже тобі, що без мене ти не будеш мати щастя. Бо ніщо інше без мене тобі щастя не принесе. Класно. Дякуємо цій пані, най буде благословенна. І дякуємо за це пригадування, аби сьогоднішня субота була днем, коли наново запрагнемо, наново будемо рухатися до Бога, наново Його закличемо, наново будемо з Ним, або бодай побудемо із Ним. Також пригадую, що триває сьогодні збірка, другий день для нашого друга Олександра Кобрина. Він збирає на автобус Volkswagen Т4, здається, для своєї бригади, там, де його мобілізували, де він допомагає, де хоче служити. Уже завчора, ви молодці, ми назбирали майже 15 тисяч за один день. Ще залишилося не так багато, ще відсотків 50-60. І ми вже завершуємо цей збір. І, надіюся, скину найближчими днями фотозвіт того бусика, на якому будуть хлопці служити. Тому дякую за кожен донат. Хто хоче приєднатися, то ще й сьогодні, і, здається, в понеділок будемо збирати. Тому дякую, будьте благословенні. Реквізити для Сашка, нашого друга, є внизу під відео в описі, можна знайти. Тримайтеся Бога. Тримаймося того, що є найважливіше, без чого будь-що інше не матиме сенсу. Аби не тратити час на зайві пошуки і непотрібні. Майтеся файно. Мир вам!